Узбекистанська селітра, азербайджанська селітра, сокаровський карбамід, китайський сульфат амонію, сульфат магнію, польський селітросан і так далі. Ще багато-багато всяких звірів у нас є на ринку. От. Але ж питання, чого наш черкаський або рівенський азот в сенсі селітра, карбамід або КАС коштує так само, а дуже часто і дорожче, ніж добриво, яке привезене за тридев'ять земель, да, там конкретно за тисячі кілометрів, там, з Китаю там, більше 10 тисяч кілометрів їде сульфат амонію, да, і він коштує дешевше, ніж наш з вами український. Да, але питання в першу чергу про селітру і карбамід. Тож, давайте розберемося, чому український азот дорожчий.
Growex допомагає годувати світ.
Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає вам годувати світ. Якщо ви хочете дізнатися, як стати краще і як Growex вам може в цьому допомогти, переходьте за посиланнями під відео. Там всі корисні посилання і номери телефонів на всі проекти, які можуть бути для вас корисні. Тож, а ми давайте з вами розберемося, що ж там з цим азотом, чого наші українські добрива дорожче. Я не кажу, що прям завжди дорожче, да, але дуже часто вони коштують або так само, або дорожче, як імпортні добрива, які привезені здалеку, здалеку, здалеку. Ну окей, там поляки близько, да, але все одно логістика там потягом з Польщі трошечки дешевша, да, чим контейнером з Китаю. Да? Ну, от десь приблизно така логіка. От, якщо розраховувати на тонну. Тож, які є причини? Да? І перша, ринкова, да, вона, здається, суперлогічна. Це попит, а точніше баланс попиту і пропозиції. Те, про що я постійно в своїх відео наголошую, особливо в новинах, да, що перекос попита і пропозиції на 10% може змінювати ціну на 50%. Що це означає? Структури наші українських азотних заводів, вони дуже сенситив до ринку, вони чітко знають, де в кого, яких, скільки потреб, як наслідок залишків. От, і вони можуть під це підлаштовуватись, і вони можуть дуже чітко не тільки забезпечувати попит, а й створювати дефіцит для того, щоб підігрівати попит. А я нагадую, да, перекос попита і пропозиції на 10% може спровокувати зміну ціни на 50%. Тобто вони можуть там штучно прикрутити пропозицію на ринку для того, щоб викрутити ціну і потім почати самим продавати. Тобто перша причина, чого так, це попит. Да? І наші українські виробники дуже гарно відчувають попит і можуть навіть створювати попит. Друге, Це бренд. Да? Тобто, хто б там що не казав, ми знаємо, що там черкаська селітра, вона сама крута, да? Або там рівненські добрива, якщо ти купуєш, да, то вони будуть точно якісні, точно там буде все ок. Тому що це наше українське підприємство, тому що воно працює багато років, і якщо стоїть вибір там між однаковими там, навіть вмістом добрив, вмістом елементів, да, то краще, звичайно ж, вибрати своє українське. Да? Тому, ну, це крутий бренд. Типу якусь там узбекистанську чи черкаську, да? 100% фермер вибере черкаську. Навіть якщо буде там невелика різниця в ціні, я сам це багато разів бачив. От, тому друга причина – це бренд. Третя причина, вона ще більш очевидна, це ціна на газ. Адже 70-80% ціни азотного добрива – це ціна газу. Чого? Тому що, ну, так побудований технологічний процес, що на заводі з повітря за допомогою електрики і газу впродовж технологічного процесу робиться азотне, гранульоване, ну, або рідке добриво. Тому це такий технологічний процес, там треба уварювати дуже багато води. Для цього єдиний там найефективніший інструмент, який поки що використовується в Україні, це газ. Да? Газ український, газ реверсний з Росії через там поляків чи румунів. От, неважливо. Все одно використовується дуже багато газу, як наслідок 70-80% на тих заводах, які є в Україні, від вартості добрива це вартість газу. Ще приблизно там 10-20 це електрика. До речі, так само електрика теж подорожчала, але питома доля електрики менше. Тому ми про неї не говоримо. Тому, якщо ми розуміємо, що ціна на газ росте, да, ми дивимося, достаємо приложенько, дивимося, ага, там ціна на газ пішла рости, значить добрива будуть дорожчати. І навпаки, якщо газ пішов дешевшати, значить, о, там десь через там місяць-два добрива можуть подешевшати. От, але ж, здавалось би, там є світова ціна на газ, от, і да, дійсно вона є, і ми є частиною цього ринку. Але виходить так, що, ну, ми тут не маємо ніяких пільг. Да? І, ну, як раніше було, да, там, коли був дешевий російський газ, да, наші добрива були теж дешевші. От, тут ми не маємо ніяких пільг, і ми є частиною ринку. І якщо європейські виробники добрив, наприклад, да, вміють закупляти газ заздалегідь там задешево, от, на біржі, да, то як закупляються українські виробники азотних добрив, взагалі не зрозуміло. Він, ну, газ є і український, і реверсний з Росії, і ще багато-багато там всяких газів, да, тим більше, що це ж все одна людина, да, тобто власник Фірташ, і облгазів, і азотних заводів. Це така собі монополія. От, про це будемо теж зараз говорити. Тому насправді ціна на газ є світова, і через те, що у нас непрозора, ну, реально непрозорий ринок газу всередині України, і незрозуміло, як заводи купують газ, як наслідок може бути наше добриво у нас в Україні дорожче. Наступна, четверта причина, чого український азот може бути дорожчий, це неповна потужність. Що це означає? Зупинити завод по виробництву азотного добрива неможливо. Да? Тобто це така установка, яка має видавати постійно результат. Але можна зменшити її потужність. От. Що це означає? Є період, да, от там буквально з червня по жовтень 2023 року, коли ми з вами хрен купували добрива. Що робити заводу в цей час? Він не може зупинитися. Якщо він зупиниться, да, то потім його запустити коштує сильно дорожче. Тому вони беруть великі дорогі кредити, багато, і роблять на склад. Да, роблять з тою ціною газу, яка є, роблять на склад так, як в них виходить. Але вони зменшують продуктивність. Продуктивність можна зменшувати там на 20, 30, можливо, навіть в два рази, да, на 20-30%, можливо, на 50%, тобто в два рази. От, але все одно завод має працювати, видавати результат. Витрати при цьому всьому не зменшуються. Тобто, да, використання там газу зменшилось, але зарплати, податки, там, утримання того ж самого заводу, всі розходники абсолютно нічого не зменшується. Да? Зменшується кількість газу, кількість добрива, кількість там, умовно, бігбегів. Всі інші затрати залишаються. І це, як наслідок, дуже сильно може збільшувати собівартість добрива. А так як ну, будь-який бізнес має бути прибутковим, тому навряд чи потім наші виробники будуть продавати його в збиток. Отже, п'ята причина – це недостача оборотних коштів у самих заводів. Тобто це не ті кредити, да, і не та історія, де там 5-7-9 ти получив під 13%. Кстати, поставте лайк, напишіть комент, хто теж 5-7-9 получив під 13%. Це, звісно, прикольно. Ну, хай так. От. Але коли ми говоримо про заводи, то це не якісь там 5-7-9 під 13%, це реальні великі мільярдні там, або багатомільярдні кредити, валютні. Да, і останнім часом, буквально там за 22-23 рік, вартість грошей сильно зросла, і вона навіть у валюті зараз близько 10% річних, нормальні міжнародні кредити. Ну, от, і цю всю оборотку, поки завод працює, а фермери не купують, треба покривати з цих грошей. А це коштує, як ви розумієте, дуже дорого, і як наслідок це буде закладатися в ціну, тому що потім треба ще ж, ну, якісь ці гроші відробити, якийсь прибуток отримати. Тому, да, в нашій з вами ситуації, коли ринок не завжди готовий купувати, да, тому що, ну, як раніше було, скинули ціну десь в липні-серпні, і холдинги, великі компанії, в кого є багато грошей, пішли купувати там селітру, КАС, карбамід, там на 30% знижка від регулярної ціни. Зараз цього не відбулося, тому що всі не могли здати нормальне зерно, у всіх був брак оборотних коштів. Як наслідок, зараз ми маємо, ну, наші азотні добрива в Україні дорогі. Отже, і шоста відповідь на питання, а чого український азот дорогий, да, або дорожчий, або може бути дорожчий, це монополія. Да, хочемо ми цього чи не хочемо, але одна людина володіє газовими компаніями, облгазами, азотними заводами. Це все структури Фірташа, це не секрет. Це один із там бувших великих олігархів. Він зараз, да, не в політиці, але все одно це не відміняє той факт, що він володіє цією монополією. Конкретно всі азотні, точніше заводи, які виробляють азот в Україні, це монополія. Да? Це людина, яка сама особисто може визначати, яка буде ціна на селітру в Україні. Да? Це дуже погано. До речі, скільки треба азоту, які його форми, коли який азот під яку культуру, під яку планову врожайність вносити. В общем, вся-вся-вся абсолютно базова інформація, якою можна оволодіти за два вечора, упакована в міні-курс «Ефективний азот 2024». І всім, хто додивився це відео до кінця, я дарую промокод. За ним ви зможете купити цей курс замість $50 за $5. Посилання буде під цим відео. Велике дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть, що ви думаєте про ціну азоту в коментах. Ставте лайки, пересилайте це відео друзям. І хай прибуде з вами урожай і перемога.